Всім привіт! Вітаю вас на каналі LOBACH Food Studio. Мене звати Ростислав, і сьогодні ми разом з вами приготуємо дієтичного і в той же час неймовірно смачного сибаса. Сибас – це одна з моїх найулюбленіших домашніх рибних страв, оскільки робиться все легко і приготувати цю страву зможе кожен. Запікати його будемо в духовці, а на гарнір у нас буде йти відварена молода картопля і літній легкий салат. Для приготування основної страви нам знадобиться сибас, сіль та перець і цибуля. Як завжди, усі інгредієнти з грамовками ви зможете знайти в описі під відео. Отже, почнемо з риби. Зазвичай я купую її вже очищену від луски та випотрошену. В такому вигляді вона продається не у всіх магазинах. Я зазвичай купую її в метро. Промиваємо ретельно рибу під холодною водою. Викладаємо її на паперові рушники і витираємо насухо. Із спецій будемо використовувати тільки сіль та перець. Цього вдосталь вистачить, щоб риба приготувалась ніжною та соковитою. Солимо та перчимо. І добре втираємо це в шкірку. Також окремо засипаємо суміш солі та перця всередину рибу. І також добряче втираємо її всередині. З іншої сторони також потрібно посолити і поперчити. Поки риба маринується, займемося цибулею, чистимо її та нарізаємо півкільцями. Взагалі рибу будемо запікати на пергаменті, але для того, щоб під час приготування вона не пристала до нього, зверху на пергамент ми викладаємо нарізану цибулю. Плюс таким чином риба вийде ще більш ароматною. Висипаємо зверху цибулю, розподіляємо її тонким слоєм по всьому пергаменту і зверху викладаємо рибу. Все це відправляємо в духовку на сто двадцять градусів на дев'яносто хвилин. Поки сибас готується, займемося картоплею. Заливаємо картоплю водою і відправляємо на плиту. Ставимо на максимальний вогонь. Чекаємо, поки вода закипить. Після закипання ставимо на середній вогонь на двадцять хвилин. Солимо картоплю за смаком. Я на таку порцію додаю десь одну треть столової ложки. Поки сибас у нас запікається, картопля вариться, займемося салатом. Основою салату в нас буде капуста. Розрізаємо її навпіл і шинкуємо її.
Додаємо трохи солі в капусту, буквально одну четверту чайної ложки, і трохи причавлюємо її, для того, щоб вона стала більш ніжною і пустила сок. І додаємо нарізаний огірок та кріп. Не забуваємо додавати трохи олії. І все це ретельно перемішуємо. Картопля вже доварилась. Беремо і зливаємо воду. Додаємо вершкове масло, чавлений часник і кріп. І все це добряче перемішуємо. Поки ми робили картоплю і салат, сибас вже приготувався. Взагалі, сибас прийнято готувати на високих температурах. Однак ми готували при ста двадцяти градусах. Це робиться для того, щоб він зберіг вітаміни та поживну цінність. Подивіться, як легко вона чиститься. Для красивої подачі відчищаємо рибу від шкірки, викладаємо на тарілку і додаємо картоплю та салат. У підсумку ми маємо корисну, дієтичну і офігезно смачну страву, яка ідеально збалансована по Б Ж В. Офігенна риба. Дуже круто. Що ж, дорогі друзі, на сьогодні на цьому все. Кому сподобалось відео, поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Це дуже допоможе для підтримки каналу. І всім смачного!